Вітаю, дітки! Сьогодні у нас з вами день енергії та гарного настрою. Руханка це чудовий спосіб підбадьорити наше тіло, розім'яти м'язи та підготуватися до цікавих завдань на весь день. Ви готові? Давайте налаштуємось на активність і позитив! Починаємо! Чатку може досить нам лінуватись, давайте вже спочатку Ці діти, ви чудово впоралися, ваші тіла стали більш гнучкими, а настрій ще кращим. Якщо протягом дня вам захочеться рухатись, можете повторити руханку самостійно і пам'ятайте, що рух це життя.